Заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг прокоментувала різницю в умовах для використання зброї Сполучених Штатів, які використовують для України та Ізраїлю.
Пока результатов нет, есть только огромные потери.
Українці використовують касетні боєприпаси на полі бою надзвичайно відповідально. Вони відстежують локації снарядів, наголосила Сінг. На запитання журналістів про те, чому Сполучені Штати не ставлять умов для Ізраїлю щодо використання касетних боєприпасів, але ставлять такі умови у випадку України, посадовиця зауважила, що Україна та Ізраїль ведуть дві дуже різні війни. Українці роблять відстеження використання снарядів для власної безпеки. Коли вони будуть звільняти та повертати свою територію, це потрібно, щоб уникнути жертв серед цивільного населення від касетних боєприпасів, які не спрацювали.
<clears throat> Ви знаєте, мабуть, більшість зброї, яка надходить до України, принцип такий же. Тобто, очевидно, що про переважну більшість із тих одиниць озброєння різної, яку українські сили оборони застосовують наразі чи застосовували раніше, так само повідомлялося, в принципі. Це зрозуміло із міркувань, по-перше, безпеки, а по-друге, це для того, щоб і для ворога були деякі ефекти несподіванки. Ну, я думаю, що такі ефекти несподіванки не очікував навіть сьогодні ворог. Тобто російські війська не були готові до цього. Хоча я вам хочу нагадати, що в принципі інформація, яка надходила зі Сполучених Штатів, вона була доволі оптимістична щодо надання атакамсів якраз після того, коли був ось цей період, після того, як поїхав туди президент України і активно обговорювали у нас, буде чи не буде, але дуже багато джерел підтверджували, що все нормально і буде. Ви знаєте, я вам скажу, що по-іншому і бути не могло. І я про це говорив перед тим, як ми почули цю новину чудову сьогоднішню, тому що є ряд фактів. По-перше, ми входимо в зимовий період ведення бойових дій. Ну, поступово, поступово осінь наближається до зими. Відповідно, мабуть, коригувати види озброєння, які будуть застосовуватися внаслідок того, що певні зміни в стратегії ведення бойових дій будуть, ну, тому що все ж таки погода якісь корективи то внесе. Нам потрібні, звичайно, ракети, які даватимуть можливість вражати ворожі тили оперативні. Більше того, я бачу, що є певна стратегія сформована до цього нашими партнерами, це і Британія, і Франція. Пам'ятаєте, не так давно були візити до України міністрів оборони цих країн, і Британії, і Франції, а потім візит українського президента до Румунії. Так само говорили про Чорне море. Це все в контексті успішних атак по Криму. Зараз це продовжується на те, що Наносяться удари по півдню, по а, об'єктам ворога. А, тут, до речі, цікаво, що я нещодавно прочитав, що а, одну із топ п'ять книг, які рекомендує очільник української воєнної розвідки пан Буданов, це «Чорноморська доктрина» Юрія Липи. Ви знаєте, дуже приємно насправді, що а, якщо це так, якщо в нас дійсно читають наші високопосадовці такі книжки про розуміння геополітичних процесів, це важливо. Так от, до цих геополітичних процесів, до реалізації задуму зменшення можливостей і потужностей Росії в Чорному морі потрібні, звичайно, інструменти. А Атакамси – це такі інструменти. Плюс ще один геополітичний аспект. Мені здається, США не могли не відреагувати на факт зустрічі Путіна з Кім Чен Іном і на те, що зближення йде Північної Кореї і Росії з точки зору постачання озброєння. І ми так само з вами говорили про це, що не виключено, що за лаштунками цього всього стоїть Китай. Ну і тому, звичайно, якась відповідь мала бути. Тому це все складається, в принципі, плюс до цього заява президента Байдена в інтерв'ю для сі бі ес про те, що підтримка буде для України і Ізраїля. Він так емоційно про це наголосив, так відповідаючи, що ну, ми ж найбільша нація, наймогутніша, так, тому що ми зможемо це робити.
Ну, от, пане Олександре, на тлі наших успіхів і підтримки Сполученими Штатами Америки українців, Сполучені Штати Америки демонструють підтримку і державі Ізраїль. Завтра до Ізраїлю має прибути президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Сьогодні туди прилетів федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, і це візити підтримки ізраїльтянам і людям, які борються за свою незалежність і за свою державу. Водночас ми бачимо на цьому тлі, як у Пекіні збираються, збираються учасники міжнародної конференції, яка називається «Один пояс, один шлях», міжнародний форум, і де умовна група, яка протистоїть західним державам, також обговорює своє майбутнє. Хоча, хоча оцей форум міжнародний «Один пояс, один шлях», власне ж, він був задекларований і проартикульований як цей шлях з Китаю до Європи, і багато, власне, країн мали взяти участь в цьому, ну, шовковому шляху, скажімо так. Це простіше буде і зрозуміло для наших глядачів. України там немає, тобто зрозуміло, що одного із комп- важливих компонентів того, з чого цей складається шлях, немає, але там є Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, це чи не єдиний там лідер східноєвропейської держави, який бере участь в цьому е, саміті, чи не саміті, а зустрічі, скажімо так. Сьогодні Орбан зустрічався з Путіним і вже говорили про те, які є відносини Угорщини з Російською Федерацією. Це дуже цікаво. Послухаємо.
Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії. Навпаки, метою Угорщини було налагодити і розширити контакти, і нам це вдалося. Ми зацікавлені, щоб підтримати стосунки не лише на рівні спілкування, а й економіки, наскільки це можливо. Зважаючи на обставини, нам вдалося врятувати багато чого з того, що ми досягли раніше. Ніхто не любить, коли нівелюють результат багаторічної роботи. Мені теж це не подобається, звісно, і президенту. Давайте рятувати, що ми можемо. Ми готові продовжувати співпрацю.
В перший візит взагалі Путіна за кордон, за межі пострадянського простору, закордонний візит. І після того, як Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на його арешт, і тут така, таке бінго, просто зустріч із Орбаном, і Орбан тут його облизує і розказує про те, як важливо дружити і з президентом, у якого по лікоть у крові просто. Як ви от сприймаєте ці от знаки, які подають з Пекіна Орбан, Сі Цзіньпін і Путін? Світові, звичайно.
Я думаю, що в цьому всьому за Орбана, мабуть, нам варто переживати найменше, тобто із цих персонажів, кого ви перелічили, тому що все ж таки рівень зрозумілий. Та й, ну, розумієте, все ж таки, попри все, що відбувається, і попри ось ці загравання постійно Угорщини, і попри те, що, згадайте, скільки Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, нещодавно, який він, скільки він говорив, чотири, чотири рази він вже зустрічався з російськими представниками.